Вівторок, 26 серпня, 1280-та доба війни. Дронові атаки і обстріли України. Є поранені. В нашій області під ударами Синельниківщина і Нікопольщина. Є руйнування. Криза місцевої влади у Підгородному. Поки триває конфлікт між депутатами і міським головою, вирішення важливих питань життя громади поставлено на паузу. Новий транзитний центр відкрили у Дніпровському районі. Медики борються за життя 9-річної дівчинки, яка постраждала в парку Шевченка обласного центру. На неї впала інсталяція. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Валерія Баранець. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі та вранці агресор атакував Синельниківщину безпілотниками. Поцілив по Покровській, Миколаївській та Межівській громадах. Виникла пожежа на території сільськогосподарського підприємства. Зайнявся і приватний будинок, пошкоджене авто. Продовжувалися удари по Нікопольщині. Ворог влучив по Марганцю, застосував FPV-дрон та артилерію. Окрім того, в небі над областю було знищено два безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська за допомогою безпілотників обстріляли місто Очаків, а також громади Миколаївщини. Внаслідок однієї з атак пошкоджено приватні будинки. Постраждала і будівля навчального закладу. Під ворожим дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. Через російську агресію 4 людини дістали поранення. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять: особового складу понад 1 мільйон 77 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 53 тисячі 442, крилатих ракет 3598 одиниць. Президент України і прем'єр-міністр Норвегії взяли участь у національному молитовному сніданку, що відбувся в мистецькому арсеналі. Цьогоріч на заході були присутні понад 1000 осіб. Військові та члени родин загиблих героїв, волонтери, капелани, громадські діячі, представники церков і релігійних організацій. Серед учасників більш ніж 350 іноземних гостей із 50 країн. Присутні помолилися за закінчення війни та досягнення реального миру, захист українських воїнів і добробут України.
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Продовжуємо серію репортажів про ситуацію в Підгородному. Нагадаю, там стався колапс у діяльності місцевої влади. Депутати не мають бажання працювати з чинним міським головою, якому вже неодноразово висловлювали недовіру. Та щоразу він поновлювався на посаді мера через суд. Однак міськрада фактично не працює. Чи вдалося вперше за 2,5 місяці провести пленарне засідання сесії, розповість моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
У Підгородненській міській раді вже вшосте спробують провести засідання сесії міської ради. Попередні 5 спроб зазнали провалу. Більшість депутатів не приходить на засідання сесії, який скликає міський голова Андрій Горб. Депутати двічі висловлювали йому недовіру і двічі він поновлювався судом. Цього разу у сесійній залі депутатів зібралося ще менше, ніж попередні рази – 6 із 26 обранців. Міський голова Андрій Горб не відкриває сесію.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Хто у нас? Так. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас 22 серпня 2025 року. У нас запланована позачергова сесія під номером 53, яка у нас не відбувається вже майже 2 місяці. В залі зареєстровані 6 депутатів. Ну, немає сенсу нам чекати. Ми розуміємо, що для кворуму у нас депутатів не вистачає і вони навряд чи підійдуть. Тому сесію, 53-ю сесію, призначену на 22.08.2025, ми не відкриваємо і, відповідно, чекайте оголошення про призначення вже чергової сесії.
Місцеві і депутатська більшість, і громада висловлюють власне бачення кризи місцевого самоврядування у Підгородному. Кажуть, мер Горб – третій зайвий.
Депутати не хочуть співпрацювати з паном Горбом. І ви можете побачити по динаміці, якщо навіть були прихильники пана Горба і приходили на сесію 11, 10, сьогодні 7 осіб, 7 депутатів. В основному це ті депутати, які мають посади, які змушені, яких він змушує приходити на сесію, щоб вони піднімали руку. Але кворуму вкотре не відбулося і немає. Про що це говорить? Це говорить про те, що Є одна група депутатів, є інша, так? І є пан Горб, є якийсь триумвірат склався. Але на сьогоднішній момент вже всі зрозуміли, що третій зайвий. Тому ми, журналісти, громадськість, місцеві жителі, ми готові виступити посередниками, щоб об'єднати депутатів, і вони почали працювати на громаду. Я вам відкрию сьогодні секрет. Це буквально суперсвіжа ситуація. Якщо пан Горб напише сьогодні заяву, що він йде за власним бажанням, завтра соберуться не 18, не 20, а всі 26 депутатів і вирішать всі питання. Він на сьогоднішній день токсичний, і він тягне просто всю громаду куди? В небуття, не вирішується питання.
Міський голова Андрій Горб каже, що не сприймає цю ситуацію критично. Мовляв, більше 2 місяців місто без вирішення нагальних питань для громади – це нічого.
Це не критичні речі. Але якщо, наприклад, там більше 3-4 місяців немає сесії, да, це вже буде критично. Поки що критично нічого не відбулося.
Натомість підгороднянці іншої думки. Вони прагнуть вирішення кризи у місцевій владі. Кажуть, що вже втомилися від політичної лихоманки. Чекають, коли важливі для життя громади питання будуть вирішуватися. Це забезпечення сил оборони, ветеранів, вимушено переселених, незахищених громадян. Все це на паузі після повернення на посаду двічі звільненого мера Горба.
Я думаю, що найближчим часом буде заява, спільна заява від координаційної, скажімо так, більшості депутатів і від інших депутатів, до яких запрошуємо ми, да, до співпраці, щоб ми разом без пана Горба провели сесії, вирішили земельні питання, бюджетні питання.
Протягом 2 тижнів у Підгородному призначать чергову сесію. Чи відбудеться це засідання і вирішать нагальні для людей питання, чи знову вітер гулятиме у сесійній залі замість голосувань? Побачимо незабаром. Ми продовжуємо слідкувати за кризовою ситуацією, яка виникла у міськраді Підгородного. Подробиці повідомимо згодом. Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини D1.
У Дніпрі сталася трагедія. В парку Шевченка на дитину впала інсталяція у вигляді величезного стільця. Дівчинка зазнала важких травм та була госпіталізована. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Дитина перенесла вже дві складні операції. Лікарі стверджують, дівчинці знадобиться ще не одне оперативне втручання. За процесуального керівництва ювенальних прокурорів розпочато кримінальні провадження за фактами неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей і службової недбалості. Слідство триває.
На кордоні з Румунією врятували чоловіка з Дніпропетровщини. 34-річний мешканець області заблукав у лісі біля румунського кордону, травмував ногу та залишився без їжі й води. Прикордонники знайшли чоловіка, доставили до підрозділу та надали допомогу. Його життю нічого не загрожує. Водночас на чоловіка склали адмінпротокол за спробу незаконного перетину кордону. До міжнародних новин. У прицілі Москви – Молдова. Вже зараз Росія агресивно впливає на хід виборчої кампанії в країні. Мета Кремля – привести до парламенту проросійські сили та зірвати євроінтеграцію Молдови. Можливі загрози для сусідів України окреслили політичні експерти. Що відбувається і чого очікувати? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Парламентські вибори у Молдові відбудуться уже 28 вересня. Саме тому Росія поспішає, веде масштабну кампанію, аби привести до влади промосковські сили. Про стратегічні плани Кремля розповідає редактор одного з найвідоміших молдавських видань Андрій Андрієвський.
Надеюсь, что услышите ответ. Далее уже по некоторых конкретных. Какие это стратегические планы? Ну, во-первых, заблокировать нашу европейскую интеграцию.
Які це стратегічні плани? По-перше, заблокувати нашу європейську інтеграцію.
Далее уже поэтапно, конечно, все последующие элементы, которые будут действовать, на самом деле, одновременно.
Далі по стопам всі наступні елементи, які будуть діяти одночасно.
Это пересмотр законов, законы о безопасности, законы, которые связаны с военным обеспечением, законы о СМИ, о чем напрямую говорит экс-президент Игорь Додон, о том, что они пересмотрят законы, связанные с масс-медиа.
Це перегляд законів, закони про безпеку, закони, які пов'язані з військовим забезпеченням, закони про ЗМІ, про все, що може напряму говорити екс-президент Ігор Додон, що вони переглянуть закони, пов'язані з мас-медіа. Плюс почнуть, звісно, посилювати сепаратистські настрої в Гагаузії.
Плюс начнут, конечно, усиливать сепаратистские настроения в Гагаузии и на левом берегу Днестра.
Якщо це вдасться, то ми буквально через рік-два побачимо повну зупинку руху Молдови до Євросоюзу.
Если это удастся, то мы увидим буквально через год, через два полную остановку движения в Евросоюз.
Зараз молдовське суспільство перебуває під потужним тиском політичних та інформаційних атак. Особливу увагу Кремль звертає на Гагаузію.
И Кремль работает, используя два инструмента.
Кремль працює, використовуючи два інструменти – це ненависть і страх.
Это ненависть и это страх. Ненависть к Майе Санду и партии ПАС, которые являются проевропейскими, сильной румынской идентичностью, и страх перед интеграцией в Европейский Союз, страх перед румынизацией.
Ненависть до Майї Санду та партії ПАС, які є проєвропейськими, з сильною румунською ідентичністю, і страх перед інтеграцією в Європейський Союз, страх перед так званою румунізацією. Взагалі це старі наративи, які використовувалися ще в Совєтському Союзі. Тут, звісно, зараз повністю займаються Гагаузією.
В общем, те самые старые нарративы, которые продвигались в Советском Союзе.
У Кишинева мало сил для того, щоб цьому перешкодити.
Тут, конечно, сейчас заняться полностью Гагаузией, очевидно, элементов Кремля.
Головна задача ворогів – пройти через парламентські вибори. Звісно, Гагаузія більше 90% проголосує за кремлівські партії, але найстрашніше, що може стати, це коли Кремль спробує дестабілізувати Гагаузію і створити ще одну вогневу точку.
Я так понимаю, что у Кишинева нет сил и возможностей. Главная задача пройти через парламентские выборы. Совершенно очевидно, что
Основний інструмент російської пропаганди – соціальні мережі Telegram і TikTok. Мережу інформаційних ботів фінансує проросійський олігарх-утікач Ілан Шор. Він підбурює громади до проплачених протестів. Експерт Віталій Кулик застерігає, у Молдові зараз відпрацьовують технології, які Москва застосує і на виборах в Україні після війни.
Поважним зібранням. В першу чергу хотілося б зазначити, що я знаю, що поліція і служба інформації безпеки Молдови На днях там заявила про 400 з чимось акаунтів в Тіктоці з 1,5-мільйонними аудиторіями, які мають бути заблоковані, тобто заявку на блокування. А в нас TikTok в Україні зараз набирає політичної ваги, політичний TikTok виходить на конкуренцію з Телеграмом. Всі ці технології, те, що ми бачимо, як вони реалізовуються в Молдові, вони фактично прийдуть і в Україну, трошки з запізненням, але прийдуть і в Україну і будуть відпрацьовуватись у нас.
Зараз Молдова – справжній майданчик для гібридних операцій російських спецслужб. Москва не гребує жодними інструментами для впливу на вибори – від соцмереж до російської церкви та криміналу. Політолог Дмитро Левусь каже, Україні треба звернути увагу на важелі, якими зараз користується Кремль.
Методи, які застосовуються, і традиційні, не до кінця розгромлені ці мережі Шора, олігарха проросійського і популістичного, який курує цю роботу, завдяки якому була от і обрана проросійський і абсолютно маріонетковий башкан Гагаузії Гуцул, яка наразі вже сидить в тюрмі і отримала 7 років. Мережі цього підкупу та організації вуличних заворушень вони використовують. Це конфлікт по релігійній лінії між Російською православною церквою та Румунською православною церквою, Бесарабською митрополією, які вони однозначно намагаються активувати. Це нові чинники, які з'явилися, наприклад, атака проти юридичної сфери Республіки Молдова, наприклад, проти суддів, проти прокурорів, які діють проти ось цих проросійських сил, які виносили вироки, наприклад, цієї самої Гуцул, і відбувається шантаж, погрози. Це і використання кримінального елементу, який, ну, як ми знаємо, теж зорієнтований значною мірою на Москву.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Про події Дніпропетровщини. У Волоському Дніпровського району відкрили транзитний центр для тих, хто рятується з прифронтових територій Синельниківщини і Донеччини. Облаштували понад 70 спальних місць, а за потреби кількість збільшать до 200. Є кімнати для проживання, їдальня, дитячий простір, створені умови для людей з інвалідністю. Максимально переселенці можуть залишитися тут на 3 дні. Тим часом зареєструватися, оформити виплати, отримати юридичні, психологічні, медичні послуги і вирішити, куди рухатися далі. Сучасний магнітно-резонансний томограф з'явився в головній госпітальній базі області. Він має переваги, що відкриває нові можливості для діагностики пацієнтів. Лікарі пояснюють, можуть візуалізувати структури будь-якого органу. Це дає можливість на ранніх стадіях виявити запалення, онкологію, патології судин і м'язів. Сам же час обстеження скоротився. На день його зможуть пройти до 20 людей.
Новини культури. Напередодні Дня Незалежності у стінах Драмікому відбулася надзвичайно чуттєва і глибока прем'єра. До міста завітав Донецький театр з Маріуполя, відомий як «Театр без даху». Усі квитки були викуплені, повний аншлаг. На прем'єрі спектаклю побувала і наша знімальна група.
Актори Донецького академічного обласного драматичного театру, який продовжує працювати попри все, представили на розсуд вибагливому дніпровському глядачу виставу за романом Ремарка «Ніч у Лісабоні».
Це смерть, повільна і усвідомлена. Смерть моя, моєї дружини і нашого ще ненародженого сина. О, не треба плакати. Не треба плакати. Ні, ні. Це тільки початок, а вся історія ще попереду. Це тільки обставини.
Постановник, народний артист України Юрій Одинокий майстерно зберіг камерність інтимної історії Ремарка, наповнюючи її болем війни та сучасними переживаннями.
Це повний ексклюзив. Її поставив режисер, який Ремарка, я думаю, відчуває не тільки в п'єсі, він живе в образі Ремарка. Ми півроку працювали над цією виставою. Юрій Одинокий, народний артист України, режисер цієї вистави. Ну, він, мені здається, спілкувався по ночам з Ремарком. Тому як кожне слово, кожна мізансцена вимірялася, мені здається, з той епохою, з той стилістика, яка закладена в романі Ремарка.
Актор Володимир Горянський втілив головного героя, передаючи через погляд, слово і паузи біль втрат, крихкість надії, жагу збереження людяності в умовах війни. За його власними відчуттями, глядач потребує таких серйозних робіт на сцені.
Вона дуже актуальна сьогодні. Ремарк геній, так як він писав про війну, про її внутрішній стан цієї війни, що з людьми відбувається, з стосунками, взагалі з цією всією, як люди виживають в цьому, розумієте? І ця історія, вона дуже нас зацікавила, і ми вирішили його сьогодні її поставити на сцені.
І це вже буде третя вистава, і я бачу, що люди дуже хочуть бачити, хочуть переживати ці емоції.
Для театру без даху розпочалася театральна мандрівка. Дніпро, Одеса, Київ, Вінниця, Хмельницький та десятки інших міст відкриють для себе драматичний світ Ремарка. Та географія туру цим не обмежиться. Вже зовсім скоро виставу побачать і європейські глядачі, які вже чекають на зустріч із високим мистецтвом.
Вистава, яку ми зробили, вона і по бюджету, і по наповненню своєму, і виготовленню дуже-дуже була складна. І я дякую кожному митцю, кожній людині, яка підставила нам плече і допомогла, і художник Любов Душина, і народний артист України Володимир Галянський, і Юрій Одинокий, і багато друзів з Києва, до речі, до мене приїжджали для того, щоб підтримати. Вдячен всім, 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 і в першу чергу каналу D1, який підставив нам плече і зробив нам майже сьогодні аншлаг. У нас нема вільних місць, і глядач повністю заповнює сьогоднішню виставу, зал буде переповнений.
Ремаркова історія перегукується з сучасними драмами України. Теми війни, втрати дому, евакуації, болю – це відображення емоцій, через які наразі проходять мільйони українців. Сама трупа, переживши окупацію, обстріли, втрату театру, переносить ці емоції на сцену, сповнюючи виставу магічним емоційним ритуалом.
Ми повинні поїхати і підняти прапор Донеччини, прапор України і розповісти історію вже людьми, які пережили. Бо в виставі приймають участь актори, які були в момент агресії, в момент прильоту на наш театр. Вони бачили цей жах, бачили, що це таке війна і що це таке, коли ти втрачаєш все, і як треба жити далі. Тому я думаю, що це потрібно вести і людям давати можливість не побачити, а відчути.
У виставі задіяні 15 акторів, що створюють глибоку емоційну атмосферу. Андрій вчився і жив у Дніпрі. Згодом доля звела його з Маріупольським театром.
У Маріупольського театру, мабуть, такої вистави, такого формату не було. Сама по собі постановка вистави мені здається, вона дуже актуальна. Вона буде резонувати як із глядачем зі Сходу, з центру, так і з глядачем з Заходу. Загалом, вона говорить про події, які були, і ти, коли дивишся, ти розумієш, так це і зараз є. Тому я певен, що в залі люди, скоріш за все, хтось відчує щось подібне, що відчуває мій персонаж, чийсь персонаж, неважливо. Тому я думаю, для глядача це вау. І для акторів це дуже добре.
Отже, все це була суцільна брехня. Недаремно я відчував, що у цьому ділі щось страшенно смердить.
Нічого дивного. Адже смердить всюди, де ви з'являєтесь, до того ж страшенно.
Вистава сприймається як театральний документ нашого часу, гімн гідності й пам'яті, що глибоко резонує з болем сучасної України. Болюча, чесна, глибока постановка, яка стала живим голосом Маріуполя.
Я також з Маріуполя. Все це дуже близько і воно, знаєте, як дзеркалює все, що там відбувалося, все, що відбувається зараз. Це як така паралель. Паралельних світів, то, що було тоді, то, що було зараз, воно все повторюється. І це така навчальна п'єса, вона навчає нас всіх, що потрібно робити, як потрібно це робити, як потрібно відстоювати своє право існування вільного і незалежного. Це дуже крута п'єса, вона така незвичайна, знаєте, ці переходи від епізоду до епізоду, ігра акторів, все настільки продумано, що це дійсно щось незвичайне. Стояла така тиша в залі, такого я майже не пам'ятаю, щоб таке було.
Ніч у Лісабоні – це не лише спектакль, це мистецький жест, що поєднує біль втрати з надією на свободу. Театр без даху, але з душею, яка гріє навіть у часи випробувань. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D1.
Новини спорту. Вихованки Кам'янської ДЮСШ номер 3 Марія Кочерженко, Марина Левадна та Аріана Багбая стали призерками молодіжного турніру з тенісу Ukrainian Open, який відбувся у Закарпатській області. В турнірі третьої категорії змагались майже 80 юнаків і дівчат з 14 міст України. Всі три спортсменки з Кам'янського повернулись додому з нагородами. Марія Кочерженко стала золотою призеркою в особистому розряді та здобула срібло в парному. Марина Левадна виборола бронзову медаль в одиначці. Дует Левадна і Багбая став переможцем турніру. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 26 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 13 до 22 градусів. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від 13 до 22 градусів. Опадів не очікується. У Павлограді та Синельниковому від 10 до 24 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від 12 до 23 градусів, без опадів. У Кривому Розі від 12 до 24 градусів. Опадів не очікується.
У Нікополі від 15 до 25 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Жовтих Водах від 11 до 23 градусів. Без опадів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!